Знаєш, коли в цьому будинку вночі зарубцюються двері, коли він стане схожим на стовбур, а може на стовп, коли заїкнеться про церкву остання миша, о, чуєш, остання миша, Мері, ти вже нікому не скажеш «стоп». Мері, моя маленька, моя канарко, коли б ти хоч трохи знала того, що Господь забув, а поки що дихати нічим і врешті чому так парко, відкрий-но ліве, я там скупаюсь, буль-буль. Але ж таки ні, купатись так боляче, так незвично, і правда, з роками стають мутніші не тільки слова, спускається знаком із неба для тебе окличним. Прекрасна осіння гусінь, о, чуєш, остання гусінь, що мертва її голова. Знаєш, коли в цьому будинку не стане вже зовсім кисню, і ти вже не будеш Мері, а потім не зможеш бути. Прилетить величезний янгол і щось натисне. Знаєш, як він натисне, що ніхто й не помітить, чиї ми люди. А ти ж така лагідна, ти ж так мене заповзято їла, залазила далі, ніж великий Далі у образ. Тепер витягуй отруйну свою пір'їну, бо серце набрякло, і чим це скінчиться добрим. Коли зарубцюються двері, настане тиша, як у звичайних деревах, наших погаслих дітях. Ти нікого тоді не вкусиш і не зупиниш, бо ти ж тільки миша, не птаха, а миша, остання, навіть без церкви у сірих своїх надіях.